Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Хвилинка для гри, і мене звати Ніла. З'явився список героїв, які мають бути на цьому обміні душ. Нагадаю, він має бути двадцятого листопада. Тож сьогодні в відео розповім, що це за герої, і спробую нагадати, що роблять вони по вмінні. А обирати, як завжди, потрібно під себе, під своїх наявних героїв, або чи буде чим прокачати його ближчим часом. Бо гра так швидко розвивається, що актуальність героя може втрачатися щоденно, тим паче, що герої тут і так вийшли давніше. Також, друзі, актуальні стати та точні цифри вміння можна буде побачити вже після появи події, бо героїв могли фіксити на ребалансах і десь якась неточність в цифрах може бути, зазвичай незначна. За що я знайшла, то скажу за це, але якщо за когось десь щось не помітила, то sorry, двадцятого листопада при виборі можна буде все побачити точно. А поки ще буде час подумати, кого обирати. Отож, ось таких героїв нам будуть пропонувати. Тут є навіть дуже бажані раніше герої, та й в загальному непогані. Насправді цей список виглядає дуже навіть привабливо. Звісно, на фоні нових котів, перців, це я про овочеву сім'ю, беовульфів і багатьох інших, навіть раніше бажані герої можуть губитися, але все ж треба роздивитися на всіх, кого пропонують. Отож, герої за десять. Фантом Опери – середній герой по трьох, чотириста п'ять відсотків, і він дає танець для ворогів, відповідно для цілі і ближніх. Тож танець відомо як працює, всі бафи забираються і не можуть поставитись нові, що вже дуже й дуже непогано. А ще танець цього героя дає мінус сорок відсотків до генерації мани та мінус сорок відсотків зменшення будь-якого лікування. Триватиме чотири ходи, це не знімається. Хіба зніметься, якщо фантом загине. Герой вийшов на подію сонцестояння в червні двадцять третього, йому вже більше як два роки. Стати йому трішки піднімали, і це якраз актуальні, як на фото. Вони такого середнього рівня, можна сказати. Герой непоганий для вибору, танець може дуже пригодитися, щоб забрати якісь бафи і не дати поставити нові ворогу. Як на мене, хороший варіант для вибору за десять. Огіма, колись дуже бажаний герой, гроза міньйонів, чудове вміння, збалансоване, забирає спочатку прислужників, а потім як масовик наносить двісті сімдесят п'ять відсотків всім. І ще додатково плюс тридцять відсотків за кожного знищеного прислужника. І за це ж стек мінус сім відсотків генерації мани. Ну і швидкий набір мани.
Просто прекрасне вміння і помічне навіть зараз. Є тільки один нюанс – це його стати. Вони дуже низькі. Це вісімсот тридцять чотири атаки, сімсот дев'яносто дев'ять захисту та тисяча чотириста чотири життя. Це найнижчий рівень з цього списку героїв і навіть з попереднього. Тож тут дилема – хороше вміння versus низькі стати. Якщо хтось має цього героя, напишіть, будь ласка, чи використовуєте його зараз, я б не ризикувала його брати з такими характеристиками. Еліан – це герой місяця, єдиний в цьому списку гем. Її вміння наносить триста відсотків шкоди всім ворогам і шкоду від вогню на чотири ходи, а потім диспелить бафи. Але її фішка в тому, що вона від опіків ворога отримує ману через пасивку. І це доволі класно працює, наприклад, в тандемі з дуже швидким чи швидким героєм, що теж вішає опіки. Бо тоді Еліан навіть без каменю набере ману від цього. У мене, мабуть, упереджене ставлення до гемів, бо я б гема з дошки не хотіла б обирати і не хочу радити обирати. Скажу за Еліан, бо вона в мене є, так би мовити, де використовую. Це герой для середнього рівня гри, її неважко побити, якщо вона в захисті, але в атаку вона в мене є в одній із команд на війну разом зі Sparklight, яка тут за п'ятнадцять стоїть. Маю ще Рея, але поки не прокачала. З ним було б краще її використовувати, або з якимось швидким чи дуже палієм. Ну і стати з героїв за десять в неї найвищі. Далі Lysanor – це вже в нас важка артилерія з повільним набором. Вона відроджувальник шістдесят відсотків шанс, що непогано. Далі дає всім союзникам плюс п'ятдесят відсотків атаки і ще плюс п'ять відсотків збільшення кожного ходу до сімдесяти відсотків. І тікаючий оверхіл на тисячу двісті сімдесят протягом п'яти ходів. Вона вийшла двадцять третього року в жовтні, їй вже два роки. Може пригодитися для атаки Титана і як герой підтримки в команду. Стати теж середнього рівня. Герой хороший тут вже по ситуації, чи треба такого героя чи ні, і вартість десять, а герой непоганий. І Ногу ще залишився, це в нас сім'я легенд, і навіть ще є один герой цієї сім'ї тут, це Satori, але він коштує дорожче вже. Таверна легенд в нас поки в незрозумілому статусі, то є, то нема, і нічого нового там не відбувається. Я все чекаю на костюми для гем, але, походу, мої очікування з розробниками не співпадають. Але то таке, то інша тема. Отож, Ногу має нормальні стати з цього переліку, швидкий набір і наносить чотириста шістдесят відсотків шкоди цілі і незначну ближнім. Далі вішає кровотечу.
п'ятсот чотири цілі та ближні. Нагадаю, я озвучую цифри без зламів і емок вісімдесятого рівня прокачки, саме тікаючої шкоди. І далі має цікаве і унікальне вміння, де наступні три ходи конвертує овер здоров'я тих самих цілей на зменшення максимального здоров'я. Працює сильніше проти цілей з вже наявним овер ХП. Підійде проти противника з оверзахілом, таких є багато в грі і іноді можуть дуже надокучати, особливо якщо це швидкий набір в такого лікаря. Тож, як на мене, герой цікавий саме ось цим вмінням, але ось це вміння залежить від ситуації з противником. Бо, до прикладу, якщо стоїть захист чи віддача, то кровотеча не поставиться, і ось цей ефект теж. Від кровотечі ще резіст може бути. Також є перенаправлення недугів, як от робить герой зі списку Carta за п'ятнадцять. Якщо ж ефект якимось чином повіситься на ногу, то це може зіграти проти нього, бо він через пасивку оверхіляється, коли противник ультує. Як на мене, герой більше для атаки підійде і потрібно підібрати ще йому диспелера, щоб все добре зіграло. Але герой непоганий. Герої за п'ятнадцять, і я якраз згадувала за карту. Вона середній лікар сорок п'ять відсотків. Структурний герой подібно до Блосом. Але Блосом колись нам за десять давали, і я, до речі, забрала її. А карта йде за п'ятнадцять. На фото вона без однієї пасивки, а саме супротив до блокування вміння. Але ця пасивка є і вона дуже корисна. І ядро таке ж, як у Блосом, це до плюс двадцяти п'яти відсотків оверхіла. Ще карта забирає у всіх союзників останній недуг, що знімається, і рандомним чином розподіляє між ворогами. І всі союзники отримують плюс тридцять три відсотки генерації мани. На якомусь ребалансі їй генерацію піднімали, бо на фото менше. Що ж в загальному сказати за героя? Герой хороший, хіл, перенаправлення недуга, це не просто зняти, а віддати назад його можна, і генерація мани. Це допоможе союзникам пришвидшитись з цим. Плюс стати в героя хороші. Вона на другому місці за статами в цьому списку, перша Hetepheres в костюмі. Тож, кому треба такого лікаря і все решта, то вона згодиться. І лікарі не настільки швидко старіють, як там герой, що дає шкоду. Блосом трішки слабша за статами від карти, але я досі нею користуюся. Звісно, це не показник, бо в кожного свій рівень гри і герої, але персонаж корисний. Наступний герой – Alvar. Як і Lysanor, він з квесту Альянсу. Я зразу скажу, нагадаю, що цей герой робить. Середній набір перенаправляє всі знімні недуги з союзників на ворогів. Carta один фактично, а він всі.
Далі тривалість недугів перезаписується, тобто оновлюється, що дуже чудово для нас і не дуже для противника. Наносить триста п'ятдесят відсотків шкоди всім, і далі всі вороги відображають бафи на рандомного героя, тобто в нашу команду, протягом чотирьох ходів. Тож це не просто наявні, які є, а дія ще й на випередження. Що ж, це чудовий герой, вміння цікаве, збалансоване, це можна і недуги віддати, і бафи забрати. І ще й шкода наноситься, як масовик. Герой хороший по статах з цього переліку, займає третє місце, сумарно від карти на дві одиниці лише відстає. Можна сказати, вони на рівні. Тож можна подумати над вибором, взагалі цього разу список героїв хороший, є з кого вибрати точно. Sparklight минулого разу Starwalker був, а цього разу Sparklight. Вони разом виходили на Чорну п'ятницю в дві тисячі двадцять третьому році. Але він був за двадцять, а вона за п'ятнадцять героїв, що вже краще. Стати як на фото, середній набір, герой по трьох чотириста тридцять відсотків. Наносить ще чотириста п'ятдесят два опіків і хіляє себе та ближніх союзників на сорок п'ять відсотків від шкоди вогнем. Також цим ворогам вішає відображення бафів, тобто цілі і ближнім ворогам, тож їх бафи протягом чотирьох ходів можуть піти до нас, якщо вони знімні. Схоже до Alvar, тільки він всім це вішає. Рівень її шкоди нормальний, як на такий набір, ще якщо нема захисту від недугів ворога, то damage від опіків буде, і overheal від цього, тож це навіть трішки підтримка фактично. В мене є цей герой, по статах то трішки важко виживати їй зараз, все важче стає, але вона боєць за класом, тож є шанс, що виживе на одиничці і зможе навіть підхилятись. В загальному герой хороший, вміння теж, як я і говорила, маю її і використовую з Еліан. Далі Satori. Раніше доводилося трішки напружуватись, коли бачиш його в захисті, його фіксили, тож шкода вища, як на фото, в його вмінні. Наносить триста п'ятнадцять відсотків шкоди всім ворогам, це середній набір, і наносить шістсот тридцять відсотків проти героїв, які знімають бафи вмінням, саме вмінням, не пасивкою, прислужником і так далі. Не завжди буде такий герой, що диспелить, це трішки рандомно. Але є вірогідність, що противник може взяти такого героя в команду, якщо Satori в захисті, адже далі герой ставить такий баф, який хотілося б задиспелити. Це шанс п'ятдесят п'ять відсотків скинути всю отриману шкоду до одинички. Що, якщо вдасться, дуже непогано. А якщо це задиспелити, то знімуться бафи з всіх ворогів. Тобто при диспелі противник може собі нашкодити, якщо має бафи. Пасивки теж доволі корисні, всі негативні ефекти, які впливають на ману, перезаписуються на плюс тридцять відсотків генерації мани, крім зупинки та викрадення.
Ще десять відсотків мани герой отримає за диспел з нього бафів раз за хід і ще чотириста п'ятдесят овер ХП. Ну, це в цьому випадку, якщо противник надумав задиспелити. Що ж, герой не так цікавий рівнем шкоди, як ось цим ефектом скидання шкоди до одинички. Це може допомогти уникнути ульти, і це дуже непогано. Хоча зараз можна багато чим протидіяти проти вміння Satori і навіть вкрасти, але в цілому непоганий герой і коштує п'ятнадцять. І Daroga за п'ятнадцять, він з героїв опери. Швидкий, наносить п'ятсот тридцять п'ять відсотків шкоди цілі і ставить тисячу двісті сорок п'ять кровотечі протягом трьох ходів. І ця кровотеча поширюється на ближніх союзників. Це дуже круто. Це високий рівень, і якщо вдасться це навішати, то це добряче так підпсує життя ворогам. А ще Daroga має стек, дуже непоганий стек, а саме плюс двадцять п'ять відсотків атаки, максимум десять. Це дуже і дуже непогано. Для атаки Титана це точно збільшить кількість шкоди на ньому. Тож, як на мене, хороший варіант для вибору, якщо потрібен такий герой. Ну а тепер хард має бути герої за двадцять. Коштують немало, тож і вимог до них більше. Darkfeather – омріяний герой для багатьох гравців, і нарешті дали його на обмін. Думаю, більшості відомі його вміння, але ще нагадаю. Відновлює двадцять п'ять відсотків здоров'я всім союзникам, дає зростання всім, це сто вісімдесят атаки і сто вісімдесят захисту. І дає їм п'ятдесят відсотків шанс нанести двісті сімдесят відсотків шкоди ворогу, коли герой використовує вміння. Тобто Darkfeather вішає такий ефект на союзників, і коли союзник ультує, то комусь рандомно нанесе ще шкоду. Герой хороший для атаки Титана завдяки зростанню. Ще лікар, тож підсилить команду. Також зайде на захист, якщо треба, і підходить такий герой в команду, та на атаку. Стати трішки слабші, бо герой давніше виходив, він з вересня двадцять третього, тобто йому трішки більше двох років, але клас має друїда, тож ще лоза додасть йому життя. В загальному хороший герой і думаю, що довший час пригодиться в грі. Lemonwood теж доволі бажаний раніше герой, та й зараз доволі непогано відіграє. Це швидкий герой, завжди знаходить ціль, наносить їй триста вісімдесят відсотків шкоди і на мінус двадцять відсотків скорочує ману. Якщо мана після скорочення не менше тридцяти відсотків, то обирає іншу ціль і так далі. Доволі підступний герой. Якщо мана противників майже заповнена, то може по всіх пройтися і навіть не раз. У мене є цей герой, колись пощастило витягнути, Досі ним користуюся, і це герой, на якого можна понадіятися. І коли набрав ману, то може позбивати ману з противників і нанести шкоду. Не раз виручав зі складних ситуацій. Стати середнього рівня з цієї дошки. Я в кінці відео додам рейтинг героїв за статами, можливо, комусь допоможе в виборі, бо стати дуже важливі. Daemon – це герой з квесту Альянсу Битва лицарів. Якраз за десять, п'ятнадцять і двадцять є представники з цієї події. Його вміння – це диспелить ціль, набір мани дуже швидкий, до речі, далі блокує вміння цілі на три ходи і наносить чотириста вісімдесят п'ять відсотків шкоди. Ціль не може використовувати ефекти на ворогах чи союзниках протягом трьох ходів. Ще, до прикладу, старенький герой місяця Малосі має таке вміння. Це ціль не може поставити якийсь баф на союзників чи недуг на противників, тобто на команду, в якій є Daemon. До прикладу, Бернадет можна заблочити, і коли вона ультане, то не поставить картинок. Або Сладгас, якщо не спрацює її церковник і поставиться цей ефект, то вона не дасть танок і так далі. Тож герой підійде тим, хто хоче боротися проти такого типу героїв з ефектами, які дуже можуть вплинути на хід битви, і ним потрібно вміти правильно грати та уважно грати, щоб мати результат з цього його вміння. Далі Hetepheres в костюмі. Це в нас лікар і вона з п'ятого сезону Дюн. Так як в неї є костюм, то зрозуміло, що стати найвищі з цього списку, та й в загальному в грі хороші. І оригінал, і костюм майже ідентичні по вмінні, за винятком лише незначних відмінностей. Оригінал лікує на п'ятдесят відсотків, костюм на п'ятдесят чотири відсотки. Це хороший рівень хіла на середній набір мани. Захист від героїв природи в оригіналу на вісімдесят чотири відсотки і збільшення до ста відсотків, в костюма на плюс шістдесят чотири відсотки і до вісімдесяти восьми. Ще герой дає осліплення сорок відсотків оригінал та сорок п'ять відсотків костюм. І пасивкою може дати плюс десять відсотків оверхіла та очистити хвороби з всіх союзників. Шанс шістдесят відсотків. Був шістдесят відсотків, але з костюмом додалась пасивка, яка дає сто відсотків шанс. Тож непогано. І ще пасивка на ХП за бафи. Як на мене, Hetepheres варта двадцяти героїв, хороший хіл і навіть оверхіл є, осліплення противника, це може допомогти скинути ману противнику в холосту, якщо він ультане і промахнеться, якщо нема вміння чи пасивки, що не промахується герой, і хороші стати, які дозволять протриматися, щоб допомогти команді з хілом. Щодо класу, то оригінал церковник, а костюм монах, тож що той, що той може уникнути недуга. В мене є цей герой з костюмом, ось такі стати в неї з бонусом, це дев'яностий рівень, лише без емблем майстра. Активно користуюся, живучий герой, тож якщо потрібен лікар, то можна розглянути.
І ще один герой залишився за двадцять, це Mena, м'яка горгулья з м'якою шкірою. Ще один з бажаних героїв і доволі неприємних. Швидкий набір і наносить триста дев'яносто відсотків шкоди цілі і незначна ближнім. Далі герой і ближні союзники наступні три ходи будуть стріляти пухнастими стрілами, тобто отримають такий баф. І кожного ходу цей удар наноситиме сто п'ятдесят відсотків шкоди і на мінус п'ять відсотків збиватиме ману. Доволі неприємне явище. Коли ти хочеш забрати цей баф, чи вдарити іншим вмінням, чи підхилятися, а тобі не дають це зробити. На жаль, чи то на щастя, зараз багато є героїв, яким мана не забереться. І це потрібно враховувати. До речі, Daemon не дасть їй цей баф поставити. Але все одно, як на мене, герой досі актуальний і ще й м'яка шкіра зменшить шкоду. Отож, друзі, такими будуть герої на обмін цього разу. Ось додаю рейтинг по статах. Як бачите, перша трійка – це Hetepheres, Carta і Alvar, і дуже близько Eliane. А останнє місце – Ogima, в нього дуже низькі стати. Як на мене, цей обмін душ хороший, є з чого вибрати і можна когось собі забрати, кому чого не вистачає або хотілося б. Я, як і згадувала вище, маю Еліан, Sparklight, Lemonwood і Hetepheres. А обирати в мене є варіант лише когось за десять, бо більше не маю героїв для обміну, або пропустити. Я б собі хотіла Darkfeather або Alvar, і Daroga ще мені цікавий, але, на жаль, не заберу. Пишіть, якого ви маєте і де використовуєте, можливо, комусь це допоможе з вибором. І, звісно ж, пишіть, кого думаєте обирати. А зараз я хочу подякувати найкращим спонсорам каналу, які з'явилися на екрані. Дякую вам величезне за довіру та підтримку. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео!